Комфорт, підтримка та професійний супровід у відділенні реабілітації та відновлювальної медицини Надвірнянської центральної районної лікарні відкрили простір турботи для ветеранів та ветеранок. Це сучасний осередок, що складається з двох зон – кабінету соціального супроводу та кімнати психологічного розвантаження. Тут захисники зможуть не лише отримати консультації, а й відвідати тренінги чи просто поспілкуватися.
В червні ми подавали заявку на грантовий конкурс від Rehab for You «Реабілітація в Україні» на запит Міністерства ветеранів у справах ветеранів України. І, власне, в цьому конкурсі перемогли чотири лікарні, серед яких наша лікарня. Маємо три етапи реалізації проекту. Спочатку ми подавали заявку і не знали, виграємо ми чи ні, але вирішили візуалізувати те, про що давно мріяли.
Володимир Петруняк родом із Черкащини, який понад двадцять років свого життя присвятив Збройним силам. Повномасштабне вторгнення він зустрів на околицях Києва, де стримував наступ ворога. Боєць каже, такі простори допомагають військовим повернутися до цивільного ритму життя. Актуальність проєкту підтверджує і статистика. Лише за минулий рік медичну допомогу у Надвірнянській лікарні отримали майже тисяча ветеранів.
Коли в невеличкому периферійному місці е, з'являється щось насправді щось таке велике, бо рано чи пізно всі повернуться. І цього дуже не вистачає. І якщо це вже почалося і є такі сподвиги на це все, на реабілітацію, на зайнятість хлопців, які, які так і відчувають себе частиною всього цього. Це важливо. Людина вже не зможе пережити якось, ну, як би так правильно об'яснити, такого сплеску адреналіна, такої, е, того стану, коли ти можеш просто мовчки з побратимом поговорити.
Надвірнянський простір став вісімнадцятим в Україні. Його створили у межах проєкту «Реабілітація в Україні» за фінансової підтримки уряду США та у співпраці профільних міністерств з обласною владою. Вартість облаштування осередку склала шістсот вісімдесят сім тисяч гривень.
Задум в тому, щоб в, саме в закладі охорони здоров'я створити дуже комфортне місце, яке є при тому місцем роботи для фахівця супроводу ветерана, тобто людини, яка допомагає з вирішенням усіх питань з документами соціальних тощо.
І місце, куди ветеран при перебуванні в закладі може прийти, побути, подивитись кіно разом з побратимами, випити кави, зарядити свої девайси.
Очільниця Прикарпаття Світлана Онищук зазначає, створення гідних умов для ветеранів – пріоритет для регіону. На рівні держави та області зараз впроваджується низка програм, щоб кожен захисник відчував реальну підтримку.
Першочергово реабілітацію проходять це наші воїни, але у нас є дуже багато людей після інфарктів, після інсультів, і ми зобов'язані створити реабілітацію, яка буде відновлювати їхнє здоров'я. Тому зараз кошти з обласного бюджету виділені, і ми робимо все, щоб в Надвірній ще була друга, така ж потужна черга реабілітації. Також ви знаєте, що ми зараз продовжуємо, добудовуємо у Верховині реабілітаційний центр в Косові і плануємо ще один модульний реабілітаційний центр зробити біля нашого госпіталю ветеранів в місті Коломиї. І е, такими досить великими темпами будується в місті Івано-Франківську. Це вже потужний регіональний реабілітаційний центр біля обласної клінічної лікарні.
У просторі діє принцип єдиного вікна. Фахівці допомагають із відновленням документів, оформленням виплат, надають правову допомогу та сприяють у працевлаштуванні. Під час відкриття гості також оглянули хід ремонтних робіт другої черги реабілітаційного відділення, яке незабаром зможе приймати ще більше пацієнтів. Іванна Осташук, телерадіокомпанія «РАІ».